Усіх вітаю! Ми на Білоцерківському авторинку. У нас для вас є гарна пропозиція. NISSAN MURANO дві тисячі дванадцятого року. Має сто сорок шість тисяч кілометрів пробігу, три і п'ять бензиновий двигун із встановленим газовим обладнанням та автоматичну коробку передач. Автомобіль у гарному технічному та візуальному стані та має найповнішу комплектацію. Давайте ми зараз оглянемо його детальніше. Авто куплене офіційно в салоні, без Д Т П, є панорама та люк, передні, задні парктроніки, високий кліренс. Ви зручно можете пересуватися як по місту, так і поза його межами. Є задня камера. Загалом це зручний сімейний автомобіль. Також ми можемо бачити невеликі наслідки невдалої парковки, але це ніяк не впливає на швидкість автомобіля. Давайте заведемо авто. Воно, до речі, заводиться кнопкою старт-стоп. Має темний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, також повний електропакет, електросклопідйомники, регулювання дзеркал. Також у нас є електрорегулювання з, е, з підігрівом та пам'яттю керма, мультируль. Так, далі у нас автоматична коробка передач, багатозонний клімат-контроль, підігрів задніх сидінь, також мультимедіа з різними функціями, є автосвітло та автодощ. Просторий та зручний салон з підлокотником та підстаканниками. Відкриємо багажник. Ми бачимо, що тут є багато місця, дуже компактний. Також тут ми можемо побачити цю газову установку. А я запрошую вас на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Також в нас ви можете продати своє авто за розумні гроші. І за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!